Це нам говорить ці свята, що Господь приходить, що Він шукає тебе, Він хоче бути в твоєму житті, Він вирівняв свою дорогу перед тобою. І тобі каже, не, перестань комбінувати, перестань удавати, перестань грати, противитися йому. Бо він не, він не шукає тебе хорошого. Він знає, що ти і так прийдеш у церкву, благословляєш, кажеш, Господи, помилуй, а вийдеш з церкви, відкриєш новини і будеш проклинати всіх. Він знає, що ми такі. Він знає, що ти будеш пити, матюкатися і, і робити інші речі, котрі йому огидні. Бог знає. І не чекав, подивіться, що він зробив. Він не чекав, коли ми станемо файними, коли ми до нього самі прийдемо, коли ми ся навернемо, коли ми ся виправимо. То ми так дітей учимо, як будеш хороший, то будеш, то дам тобі конфетку. Але Бог не так. Він не чекав нашого навернення, наших змін. Він прийшов до нас перший. А нам залишив лим чуть-чуть, лим півкрока. І каже, прийди, моя дитино, по, я тебе, я тебе чекаю, я тобі поможу, я зцілю твої всі рани.